7 грудня Житомирський прес-клуб в рамках семінару «Харчова безпека, стабільні прибутки та довіра споживачів» провів прес-конференцію на тему «Система управління безпекою харчів. Час змінювати підходи до масового виробництва». У прес-конференції взяли участь Володимир Янович, начальник головного управління ветеринарної медицини в Житомирській області, Сара Окман, керівник проекту, та Денис Торков, радник з розвитку бізнес-проекту. На розгляд було поставлено питання, навіщо взагалі вітчизняним підприємствам запроваджувати системи харчової безпеки та навіщо Україні така реформа. На ці та інші питання відповідали присутні посадовці.
Я думаю, что это всем важно. Это все-таки пищевая продукция, это элементарно для всех, правда? Это важно для наших детей, это важно для наших бабуси, дедуси. Важно, чтобы у всех была безопасная продукция. В конце концов, это очень важно для украинских потребителей.
Необхідно сказати про те, що, на жаль, все ще нині діюча система забезпечення безпеки харчової продукції, контролю безпеки харчової продукції в Україні не відповідає тим вимогам, які діють, наприклад, в Європейському Союзі, да, в Сполучених Штатах Америки, в інших розвинених країнах.
На даний момент проект Міжнародної фінансової організації успішно впроваджений на підприємствах Житомира, таких як Житомирські ласощі та Рудь. Майже 70 травмованих. Такий результат ожеледиці, яка панує у Житомирі останні 2 доби. У травматологічних пунктах обласного центру черги зростають щогодини. Переважно це люди, які зазнали переломи, пошкодження суглобів та забої. Бути обережними в холодну зимню пору закликає громадян Головне управління Міністерства надзвичайних ситуацій в Житомирській області. З 1 по 6 грудня в області від загального переохолодження загинуло четверо осіб. Вже з'явилися і перші жертви тонкої криги, розповідає начальник сектору взаємодії із засобами масової інформації Головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій в області Іванна Рикун. В селі Параніна Ємільчинського району в місцевому ставу втопився 25-річний хлопець. Через необережне поводження на льду в селі Смолдирів Баранівського району в річці втопився 10-річний хлопець. Шановні громадяни, будьте обережні, бережіть себе, адже найдорожче, що маєте, це ваше життя. 9 грудня відбулось засідання круглого столу на тему «Сексизм в рекламі. До питання соціальної реклами». Захід мав на меті об'єднати представників влади й громади задля вирішення проблеми сексизму в рекламі. Основна проблема, як зазначила Софія Котова-Олійник, координатор суспільних проєктів Центру гендерної освіти Житомирського державного університету імені Івана Франка, полягає в тому, що за допомогою еротичних образів рекламодавці намагаються продавати різноманітні послуги або товари.
Але основна проблема полягає в тому, що власне за допомогою таких еротичних образів намагаються якби продати товар або певну послугу. Тобто хочеш там оволодіти чимось, то купи цей товар, і ти там будеш так виглядати, або будеш мати певні стосунки, чи статус, чи певні ролі.
Пані Софія повідомила, що в своїй презентації вона обговорюватиме поняття сексизму, зокрема сексизму в рекламі, і робитиме конкретний аналіз зовнішньої реклами з цих позицій.
Це саме та реклама, статичні зображення, які не можна перегорнути, переключити. Тобто фактично ми не зможемо від них десь кудись відійти. Так само діти, які підлітки, особливо, які ходять, які ще формують свою ідентичність, то вони якби більше є така цільова аудиторія, яка може бути вразливою власне в цьому аспекті.
Круглий стіл проходив в рамках завершення щорічної національної акції «16 днів проти насильства», яка проходить в рамках обласної програми затвердження гендерної рівності. Організатори відзначили, що дискримінаційні за ознакою статі практики перетворюються на норму, стають очевидними, загальноприйнятими, звужуючи можливості вибору як для жінок, так і для чоловіків, оскільки нав'язують їм стереотипізовані зразки, не даючи можливості бути чи стати самими собою. Під час виступів спікерів відбулась дискусія щодо теми розмови. Деякі слова та демонстровані факти були поставлені під сумнів. Учасники засідання звинуватили виступаючих в некомпетентності та суб'єктивності.
До кінця не прописано, хто ж на себе бере основну відповідальність.
Ну як же не прописано, пані Софія? Ну є ж Національна комісія з питань моралі, яка сидить роками, риється в еротиці і порнографії і потім видає свої рекомендації.
Так, ми знаємо.
Ну як же нема?
Але наскільки ті рекомендації, розумієте?
Ну ви в оману вводите людей.
Житомирські лісники обіцяють, що цього року ялинки будуть недорогими. 174 тисячі сосен і 307 тисяч ялинок можуть реалізувати населенню лісгоспи Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства. На продаж виставлятимуться дерева, вирощені на спеціальних плантаціях, а також заготовлені в процесі планових рубок в рамках догляду за лісонасадженнями. Про це повідомила прес-служба Житомирського обласного управління лісотехнічного господарства. Лісгоспи облаштують торгові майданчики в кожному лісництві в районах та обласному центрах. Продаж новорічних ялинок відбуватиметься тільки за наявності відпускного клейма на стовбурі та відповідних супроводжуючих документів. Нагадаємо, що у передноворічний період лісовою охороною лісогосподарських підприємств буде проведено ряд заходів з охорони хвойних насаджень від самовільної вирубки. Лісники пропонують жителям області відвідати ялинкові ярмарки та придбати зелені красуні саме там. Ціни на ялинки будуть невисокі, в середньому 25-30 гривень за дерево, щоб не було зацікавленості йти в ліс, вирізати самовільно, як повідомив начальник управління лісового та мисливського господарства Володимир Ткачук. У приміщенні музичної школи номер 1 імені Бориса Лятошинського відбувся обласний конкурс юних піаністів імені Бориса Лятошинського. Про конкурс розповідає директор музичної школи Валентина Чудовська.
Сьогодні у нас в школі проводиться такий вже традиційний конкурс юних музикантів, піаністів імені Бориса Миколайовича Лятошинського.
Значить, ну чому у нас в школі? Тому що це традиційно школа уже більше 40 років носить ім'я цього великого українського композитора, диригента, музиканта взагалі і музичного діяча. І тому ці конкурси вже стали такими традиційними.
За словами директора, такий конкурс проводиться один раз на 2 роки. Беруть участь у ньому діти віком від 9 до 12 років. Участь у конкурсі взяли 40 юних музикантів із 15 шкіл області.
Діти довго готуються до цього конкурсу, дуже багато пророблюють роботи і взагалі, перш ніж попасти на такий обласний захід, на місцях проводяться перші тури цього конкурсу. Скажімо, у нас в школі проводився перший тур, в якому приймало участь 13 учнів школи, і лише троє з них здобули право захищати честь школи на обласному конкурсі. І так, мабуть, кругом на місцях.
Варто сказати, що конкурс передбачає виконання трьох творів: один твір класичний, великої форми та дві п'єси, одна з яких має бути лише українського композитора. Своїми емоціями поділилися і конкурсанти.
Такі конкурси дуже потрібні нам, як це дуже закаляє наше життя, і такі конкурси, вони якби дуже потрібні. Ми якби стаємо багатіші в творчості.
Конкурси потрібні для того, щоб якщо виграєш, будеш безплатно вчитися.
За словами організаторів, діти дуже багато часу мають віддавати музиці, щоб досягти певних результатів. На таких конкурсах діти стають маленькими артистами. Також щодо призерів, то у вікових групах старшій та молодшій буде виділено по три призових місця і нагороджено грамотами та призами. Житомирський губернатор Сергій Рижук потрапив у трійку найефективніших керівників регіонів України. Губернатор Житомирської області Сергій Рижук увійшов у трійку найбільш ефективних менеджерів за підсумками рейтингу ефективності управління регіонами України. Рейтинг складено Українською інвестиційною газетою та незалежним рейтинговим агентством «Кредит Рейтинг» на підставі даних Державного комітету статистики України, повідомляє офіційний сайт Житомирської обласної державної адміністрації. В основу формування губернаторського рейтингу було покладено принцип співставлення позицій, які посідала та чи інша область у попередні 5 років з 2005 по 2009 з показниками соціально-економічного розвитку регіонів за перше півріччя 2010 року. За темпами інвестиційної та зовнішньоекономічної діяльності у першому півріччі 2010 року Житомирська область була безперечним лідером. За результатами, досягнутими у сфері споживчого ринку, область посіла восьму сходинку, а щодо фінансових результатів діяльності підприємств була дев'ятою. Важливо, що на кінець 2009 року у такому ж рейтингу Житомирська область посіла 21-шу сходинку.
Згідно з рейтингом ефективності управління регіонами, складеним за показниками соціально-економічного розвитку областей України в першому півріччі 2010 року, першу позицію посідає голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Вилкул, другу – голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб, третю – голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Рижук. Завершує цей список голова Чернівецької облдержадміністрації, екс-міністр праці та соціальної політики України Михайло Папієв. Він на 25-му місці у рейтингу.